Також встановлено, що третього нуль третього дві тисячі двадцять другого року військовослужбовець Аржак Ерес Амірович разом з іншими військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації, будучи озброєним автоматичною зброєю, перебуваючи в зайнятому селі Ягідне, виконуючи накази військового керівництва, порушення норм Женевської конвенції та додаткового протоколів до неї, діючи умисно під загрозою застосування вогнепальної зброї, примусово виганяв та цивільне населення села Ягідного з їх приватних домогосподарств, здійснювали незаконне затримання, ув'язнення невизначеної кількості мирних жителів села з метою подальшого незаконного утримання в підвалі школи. Погрожуючи потерпілим вогнепальною зброєю, наводячи на них дуло автоматів Калашникова, Аржак Ерес Амірович спільно з іншими невстановленими військовослужбовцями З С Р Ф примусово відводили та примусово поміщали невстановлену точну кількість потерпілих до підвалу Ягіднянської філії опорного закладу Количівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів за, за адресою Лісова, один в селі Ягідному. Я знав про таке село, з Чернігова на Київ завжди їжджу, там Ягідне проїжджаю, о, Ягідне, значить уже Чернігів там через десять кілометрів, грубо кажучи. А ніколи там не, до-, ну, не, не з'їжджав, ну що, що мені в те село заїжджати. А зараз я вже разів п'ятдесят, мабуть, за минулий рік побував в тому селі. Вже і вулиці всі знаю, як називаються, де чий будинок і, і так далі. Людьми, коли спілкувався останні, ну, рази, коли вже закінчували розслідування, там в Ягідне приїжджав, вже там все село як знайомі мої. І не протокольно, там вже багато цікавого можна дізнатися. Ну, те, що в справу не положиш, а те, що люди тобі розказують. І там біля школи якраз стовп був. Це Іван Петрович, здається, мені розказував цей Польгуй. Каже, вис-, стовп, і на стовпу від Київстара інтернет до школи був проведений. І каже, тувінець цей питає, а що то? То каже, інтернет. Той каже, заліз на стовп, сорвав коробку, каже, я домой отвезу. Он говорит, так що ти отвезу? Говорит, ну інтернет же отвезу домой.
Сюди веде. Ну, в кожній кімнаті календарі вели, бо вже не то, що дні погубили, коли який день, а навіть чи день, чи ніч було, що не знали. До такого все.
Ставили свій автограф, бо надії не було, так що хтось отсюда живий ж вийде. Так. Там автограф, хто в цій кімнаті був, так розписували та писали імена. А то крючки такі, бо загнали ж, холодно було з вулиці, з дому. От як запхали це хлеб. Задуха було, роздівалися перед голодом. Ні, одягу не було куди на пол положити. То цепляли одяг на ті крючки. Це сама велика кімната. Коли то я школу строїли, так тут спортзал такий був. А потім воно закинулося, сюди все, інвентар скидали. Сюди саме більше людей, сто сімдесят людей, тридцять дев'ять дітей, а вже дорослих. Там сама менша, півтора місячна дитинка була. Там діти на стінах теж рисунки малювали. Вікна писали. Сама старша дев'яносто три роки. І люди, які помирали, то вони перед тим з ума всі сходили, божеволіли. Ми вже знали, що вона чи до вечора, до ранку вона вже не доживе. Аж вони божеволіли. Перед тим, як померти, людина вже темно, так не можна, можна що хоче. Може скамейку взяти, чи по головах, чи що, трепати там, кого попали. Діти, не діти. Коли у нас рядом, як там мої внуки лежать, так ночі скамейку, людина, палка, у нас палочка, так палкою по головах потрохи, часу. Ну, держать, а що ж ти зробиш, його? Людина ж не винувата в цьому, що вже до такої довели. Люди, які тут були всі, надії нікого не було, що хтось сюди вийде живий. Люди всі, психіка нарушена. У нас після підвалу так вже з села чоловік п'ятнадцять вже вмерло.
Їхній обстріл почався великий. Нас загнали в підвал всіх, загнали, закрили. А ми там під низом, під дверями дирка є така, так ми трохи дивилися, вони почали зашевелись кріпко, почали свої шмотки собирати. Техніку потроху, потроху почали техніку відганяти. Тут пройшло чимало времени вже пройшло. Воно вже то там, то там бахне. А потім тишина таке, наче затишшя, успокоились, не чутно вже не, не техніки, нічого, нічого не гуде, нічого. Открили, відкрили ті двері, вийшли. Не солдатів немає, не техніки, не тишина, все нічого, кром таке, то там, ну, горить усе на світі. Бачить, а їх немає. Ми поняли, що їх вже. Але у село страшно було йти, бо тамечки, там я не кажу, там тувинці жили. Руска, тамечки ж вони взагалі без, як, неадекватні люди. Так тоді ще люди боялися йти. А тоді вже тридцять першого числа після обіду сюди вже зайшли, наші прийшли. Боялися, люди боялися. Я пішов додому, сім'я осталася, я пішов, бо багатьох людей вже в основному от того, що стоя спали да сидя, ноги у всіх людей порозпухали.
Керівництвом Збройних сил Російської Федерації були залучені військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, а саме Суван Суїн Анатолійович, Саяр Жан Сергійович, Доржу Боян Вікторович, Кенденов Амір Аясович, Мангуш Айгарі Валерійович, Хентек Аріан Арланович, Монгуш Назати Мергенович, Монгуш Віталій В'ячеславович, Оржак Арес Амірович, Хамушко Саян Сергій Оолович, Борисов Олексій Сергійович, Дедар Буян Шалбанович, Дадар Оол Шалбан Шацнаєвич, Демірол Доржу Сергійович, Кенденов Сайн Чимжвітович, які проходили військову службу у військовій частині п'ятдесят п'ять сто п'ятнадцять, яка дислокується у місті Кизил Республіки Тива Російської Федерації.